В Україні триває процес оновлення військово-облікових даних. Про те, як відбувається процедура, зокрема на Прикарпатті, та чи багато охочих скористатись нововведеннями, розкажуть наші журналісти.
На сьогодні понад мільйон триста тисяч осіб оновили свої військово-облікові дані. Із них вісімдесят тисяч зробили це через центри надання адміністративних послуг. Проте, якщо в травні Івано-Франківське відділення ледь встигало обробляти заявки, нині людей приходить все менше.
Зараз на даний час звернень вже значно менше. Якщо взяти статистично, то за вчорашній день оформлено сто двадцять чотири заявки. Тобто, але це враховується усі офіси нашої громади.
Пан Ігор торік переїхав із Львова до Івано-Франківська. Востаннє в Т Ц К був ще до повномасштабного вторгнення.
Тому вирішив, ну, в перші тижні просто оновити дані, тому що переїхав сюди. Я розумію, що, ну, це мій, моя відповідальність, мій обов'язок. І, в принципі, розумію, що, ну, е, такий час, тому е, ну, немає часу відкладати щось. Ось.
Зараз чоловік працює у благодійній організації священнослужителем. Каже, наразі немає ані бронювання, ані відсрочки.
Тому очікуватиму повістки. Ну, я не з'явився в Т Ц К, тому що там зараз черги відбуваються великі. Я саме вирішив е, поки що оновити в ЦНАП, тому що вони видають витяг. Тобто це є теж документ, який підтверджує про те, що я оновив свої дані.
Всього із часу впровадження нового закону свої дані в обласному центрі надання адміністративних послуг оновило понад півтори тисячі осіб.
Тобто є в нас звернення особи осіб, які мають оновлені дані уже в Резерв Плюс, але вони ще хочуть мати і паперове підтвердження, тобто сам витяг з печаткою. Вони кажуть, якщо десь не буде інтернету, якщо десь телефон розрядився, бувають різні випадки.
Зменшення кількості охочих оновити свої дані спостерігають не тільки в Івано-Франківську, а й в ЦНАПах громади. Відтак у Тисмениці за останні два тижні свої дані оновили лише близько п'ятдесяти людей.
тридцять п'ять чоловік. Перший день було двоє осіб. Ну, сьогодні у нас було троє осіб. Так. В середньому до нас звертається п'ять чоловік на день. Це небагато для нашої громади.
Працівники установ нагадують, за новим законом про мобілізацію всі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні оновити свої військово-облікові дані до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року.